Професійно-технічна освіта потребує реформи і однозначно треба вирішувати питання щодо забезпечення фінансування утримання професійно-технічної освіти в Тернопільській області. В даному випадку більшість ресурсу сьогодні передано із повноваженнями на органи місцевого самоврядування. В Тернопільській області, зокрема. І тому в Тернополі, в місті Тернополі такої проблеми немає. Чому? Тому що професійно-технічна освіта в Тернопільській, місті Тернополі дофінансується за рахунок громади міста Тернополя. Але одночасно такі проблеми виникають в районах Тернопільської області з огляду на те, що райони такої можливості утримувати професійно-технічну освіту не мають і П Т У. Саме тому я звернувся до прем'єр-міністра України посприяти виділенню додаткової субвенції стабілізаційної дотації на професійно-технічну освіту Тернопільської області, яка складає тридцять сім мільйонів гривень до кінця року. Хочу зазначити, що професійно-технічна освіта в Тернопільській області обходиться майже в сто дев'яносто мільйонів гривень на рік. Ми маємо визначатися щодо необхідності пріоритетів використання цих коштів.